Назарчик, Назарчик.
Стань біля морквинки, Назарчик. Стань біля морквинки.
Я, чи, я, я.
Червоний помідор на кості я зростаю, вітамінів без життя у собі містяю. Я позивна морква.
Сюди поверніться.
Я позивна морква. Хвостиком зеленим, каротин корисний є для вас у мене. Я смачний солодкий перець, кольори багато маю. Помаранчевий, червоний та зелений я буваю. Я великий баклажан, я поважний синій пан. Всі мене шанують, смажать і тоскують. Я ідуча вередуля, називаюсь я цибуля, всіх мікроби убиваю і жару до них не маю.
Гострий я їстий чесник, убивать мікроби звик. Ми з цибулею дуети зміцним ваш імунітет.
Міцний ваш імунітет. Картопля! Вас вітаю, всіх малята, запізнилась я на свято. Через трудності в дорозі я прийти була не в змозі, мала кілька прикрих справ, колорадський жук напав. Як позбулася біди, то дісталася сюди.
Справді, діти, це ж картопля. Хто її не знає? В нас обіду без картоплі просто не буває. До нас сьогодні завітали овочі, фрукти, всі смачні та ще й корисні для малят продукти. А всі ці смачні корисні подарунки нам подарувала чарівниця осінь. Осінь щедра, осінь багата, осінь золота, красуня, можна говорити багато про осінь. І наші дітки вивчили вірші про осінь. Зараз, будь ласка, послухайте, нам розкаже Мартуся.
Остапчик і Назарчик Ваврик.
Ходіть,
Ходіть, бо Мартуся. Остап і Назарчик. Мартуся. Але гарно і голосно, бо трошки може бути не чути. Гості знову.
Осінь знов до нас прийшла, осінь золотиста, а садочку із лілля опадає листя.
Остапчик. Осінь золота прийшла.
Осінь золота прийшла, до нас у край, всім нам радість принесла, добру врожай.
Назарчик. Одягла.
Одягла ліси гайочки, золоте листя,
А калині
а калині до
Червоне.
червоне самі.
Намисто, добре. А ще осінь називають жовтою. І вірш «Жовта осінь» нам розкаже Діаночка.
Діана. Діана.
А без коментарів! Без коментарів, діти. Чи насправді?
Чи насправді, а чи сонце, жовті верби, жовте сонце, жовті трави, жовті доли, жовте листя, жовте поле. Це насправді не здалося, жовте небо, жовта осінь.
Христинка знає вірш «Всьому свій час». Прошу, Христинка.
Більше і більше листя з клену опадає з кожним днем. По траві іще зелень, між дерев саду іде. Те по листю золотому, мов по килиму м'якому, що на весь услався сад, зразу місяць листопад.
Так, діти, осінь у нас щедра, осінь у нас багата. Поведемо хоровод весело й завзято. Вставай.
Хоровод.
Свій город у нас є, морква добре там росте. Ось яка висоту, ось яка ширину, ось яка висоту, ось яка ширину. Гей, швидко поспішай, потанцюй і покружляй, та гляди, не зівай, прямо кошика стрибай, та гляди, не зівай, прямо кошика стрибай. Свій город у нас є, і цибулька там росте. Ось яка висоту, ось яка ширину, ось яка висоту, ось яка ширину. Гей, цибулько, поспішай, потанцюй і покружляй, та гляди, не зівай, прямо кошика стрибай, та гляди, не зівай, прямо кошика стрибай. Свій город у нас є, там капусточка росте. Ось яка висоту, ось яка ширину, ось яка висоту, ось яка ширину. Гей, капусто, поспішай, потанцюй і покружляй, та гляди, не зівай, прямо кошика стрибай, та гляди, не зівай, прямо кошика стрибай. Є машина у нас, не маленька, зветься МАЗ. Ось яка висоту, ось яка ширину, ось яка висоту, ось яка ширину. Ей, шофере, поспішай, потанцюй і покружляй, та гляди, не зівай, перевозь наш урожай, та гляди, не зівай, перевозь наш урожай.
Плескаємо. Повернулися всі. Дітки. Повернулися голови.
Своє місце. Віруня, забула, де стояла, Віруня. Біля Марічки, де Марічка?
Біля бурячка вона стояла.
Де вона? Ну нічого.
Ручки.
Діти, що ви стільчики лишили свої? А ще до нашого свята готувалися наші хлопчики Віталік Феш, Максим Бегін і Марко. Вони теж нам розкажуть вірші про осінь. Прошу, хлопці, Віталік, Максим, Марко. Ходіть, ходіть скоренько.
Мальчик, приходь, будь ласка.
Віталік.
Віталій.
Віталій.
Трошки ближче до батьків, не переживайте.
Віталій вже проходить.
Три козаки наші в групі. Так? Віталік перший розказує. О!
Ходить осінь веселий, ходить осінь появи, і петусі нам життя цікавий.
Молодець! Ясне сонце. Голосніше говори.
Ясне сонце не хліб голубок його, усихає у лісу дорога.
Молодець.
Пісня.
Пісня, вини, картина, ліса, долиса, просить я долин, місці діда виступати.
Так, Дивіться, які в мене життя. Молодці, хлопці. Молодці, поклонилися гарно, всі молодці. Молодці. Соломійка знає теж вірш, який називається "Осінь". Прошу, Соломійка.
Нарядилась осінь в дороге намисто, золоте волосся вустава над містом, кольорові фарби вийняла з кишені і малює осінь жовтим по зелені.
Молодець, дуже гарно. А тепер ще Максимчик Дрібко і Катруся наша розкажуть. Прошу. Максимчик Дрібко і Катя. Тільки сюди ближче, гарно. Ще ближче трошечки. Ще ближче до батьків. Ще ближче. От, гарно. От, разом з Катрусею. Так, і голосно. Ще недавно.